І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо.
Надивившись передачі з циклу «Міняю жінку», чиновники із Міністерства освіти започаткували новий експериментальний проект «Міняю вчителя». Тепер кожен звичайний вчитель, який витягне щасливий білет, може на деякий час відчути себе міністром. І кожен міністр може побути звичайним вчителем. Такий щасливий білет випав звичайній гімназії у селі Лісниче. Дивимося.
Не хочу, не буду. Хто мої уроки замінювати буде? Нікуди я не поїду, ні до якого Києва.
Тому що так вирішили там, на горі. В кінці кінців, Максим Віталійович, інший би на вашому місці тішився. Такий шанс тиждень побути чиновником у міністерстві, а може, й навіть і міністром.
Але все ж таки, хто мої уроки замінювати буде?
Та за це можете навіть і не переживати, когось пришлють. Ну все, з Богом.
Ні, знаєте, а краще ви мене відправили б на «Міняю жінку».
Яку жінку, ти ще навіть не жонатий? От побудеш чиновником, ми тебе й оженимо.
Ні, не хочу, ні.
Ой, ну насилу. Треба тут все приготувати до приходу високого гостя. Цікаво, кого ж нам пришлють?
Діде, діде, діде. Ой, приїхав. Проходьте, проходьте, будьте як вдома, я зараз вам.
Да, не столиця, глухомань. Ну нічого, якось пару днів перебуду.
Ой, а у нас гость! А я вся в ділах, вся в ділах, так і зразу не помітила, що ви приїхали. Доброго дня, завуч школи Лариса Анатоліївна.
Добрий день, Семен Петрович, з міністерства. Чин називати не буду.
О, ну, напевно, дуже високий.
Так. А де Лариса Анатоліївна, ваш пан директор? Дуже хотів би з ним побачити.
Буде, буде він з хвилини на хвилину. Ви поки сідайте, я вас з колективом познайомлю.
О, сцена про вищу математику. Ганна Піфагорівна, 50 років стажу.
А кажуть, в школі нема що красти.
Що красти? Зошити додому на перевірку тягну.
Аж трясу.
Дійсно, забула, клятий склероз. Тут зошити. А це календарні по плану. Щоб йому гикнулося, хто це придумав. А це, як ви просили, в електронному виді.
Знайомтесь, а це Семен Петрович з міністерства.
Усім привіт! Як у вас справи? Як пройшла тарифікація?
Працюємо, працюємо, Василь Михайлович. От хоч вас познайомити.
Алло? Алло, на уроці. Що, що? У Катерини Памфілівни на дорозі тополя впала. Я пошумів.
Папа.
А це ваш трудовик був?
Ні, директор.
А чого з сокирою?
Та просто опалювальний сезон розпочався.
Цей мужчина тільки мій, обережно дівчата, він мій найкрасивіший романтичний початок.
А це що за чудо скажете?
Та це наш новенький вчитель географії. Він після кожного уроку з 9 класу такого виходить.
Мужчина! Мужчина, ви мене чуєте? Я бачу, вам треба до психолога сходити, а ще краще до шкільної медсестри. Вона вас і вислухає, і активоване вугілля на зубі.
Ой, ще був у нас один новенький претендент на вчителя іноземної мови, але, побачивши вчителя географії, укачив Плівки.
А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її назад. Не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав її, йди назад. Не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої.
Боже, невже у вас все настільки погано?
То ви їх заповіт ще не чули.
Спить все село, а в віконці ліхтарик палає. То вчителька у розпачі заповіт складає. Пише, як колись писала Онєгіну Таня, як писав поет Шевченко «Останнє бажання».
Як умру, то поховайте мене біля школи, на педраді не згадуйте вже більше ніколи. На вінок мені не тратьте ні грошей, ні часу, бо я знаю, що вчитель не має запасу. На могилу покладіть які-небудь квіти, не забудьте в руки дати план самоосвіти. Щоб усе було зі мною, конспекти, програма, вся література, інші поурочні плани. Плаче завуч, похилившись. Ой, гаю, мій гаю, ким же я твої уроки заміняти маю? Ви завуча заспокойте, дайте йому раду. Якщо треба, то скликайте екстрену педраду. А за мною ви не плачте, хоч тепер спочинь. Всі турботи виховання вам живим покину. І нехай мене наступники не згадують лихо, що із двійки робила трійку, аби було тихо.
Питання є, питань нема, ви не міняти намагаєтесь дарма, і мої груші манери не форма, нерви натягуються, ніби тятива.
О, а це наша вчителька інформатики.
Надіюсь, у вас з цим проблем немає. Комп'ютерний клас є?
Звичайно, є аж два, тільки от комп'ютери через один працюють.
Кухарка, темну нічку не доспала, кухарка, на весілля готувала, що столи вгинались, умілі руки постарались.
Ось, о, це що за...
З 20 коли, що біля школи, це мармеладних горішків, цвіт троянд, пахуча хвоя, сушені сливи з кісточками та багато іншого, що Бог послав під керівництвом Клопотенка. Без підсолоджувачів та штучних барвників. Усе натуральне, насолоджуйтесь.
А ні, ні, відмовлюсь.
О, а це наші світочі наук, які не жаліють ні свого здоров'я, ні часу, ведуть наших учнів до вершини знань. Знайомтеся, трудовик, фізкультурник і музикант.
А що у вас з ручкою? Вельми шановний трудовик.
Це ми на уроках з дітками цвяхи рівняли, а з Андрейцевого стільця докупи прибивали.
З дітками цвяхи. Похвально, похвально. А у вас що?
Дев'ятий клас, метання ядра.
Я все розумію. Трудовик, фізкультурник. В 9 класі це дуже травмонебезпечно. Але що ці нелюди зробили з маестро?
Та колонка впала на ногу разом із Іллею Бідюком.
Я понял. Сідайте, сідайте. Ще постою. Сідайте, сідайте. Я все розумію. Але за таку зарплату, яка у вас там мінімалка?
6 тисяч.
Бо за 6 тисяч євро. А у вас зарплата в євро чи в доларах? То як гривня? Ой Боже, Боже, мені погано. Ой, дайте мені медсестру. Ой, не дайте дві медсестри. Ой-ой-ой.
Дуже швидка допомога на місці. О, міністр, вам до мене.
Ой, ой, поможіть! Ой, ой, ой-ой-ой! Ой!
Ось так і закінчилась ця невесела історія. А вчитель з гімназії села Вісниче додому так і не повернувся, розчинився в коридорах наук.